Пропонується до продажу великий житловий будинок, село Балажер, усього за 5 кілометрів до міста. Будинок капітальний, утеплений і оздоблений декоративним оздобленням, яке додає зовнішньому вигляду охайності і сучасності. Загальна площа становить 110 квадратних метрів, що дозволяє зручно розміститися великій родині або створити простір не лише для життя, а й для відпочинку. Усередині сучасний євроремонт, виконаний у нейтральних світлих тонах. Вітальня об'єднана з кухнею, гарний простір із зонованим освітленням, стильними оздоблювальними матеріалами та комфортними меблями. На підлозі якісний ламінат, у кухонній зоні та санвузлі плитка з електропідігрівом, що забезпечує комфорт у прохолодну пору. Кухня облаштована сучасним гарнітуром, вмонтованою технікою, великою обідньою зоною, усе продумано для зручності та естетики. Три окремі спальні дозволяють облаштувати кімнати для дітей чи гостей. Всі комунікації в будинку вже проведені: централізоване водопостачання, газ, електрика, каналізація, септик, встановлено автономне опалення та систему теплої підлоги в основних зонах. Вікна у будинку металопластикові склопакети з гарною тепло та звукоізоляцією. Заходьте і живіть, будинок повністю мебльований, з побутовою технікою, усе включено у вартість. Двір площею 12 соток доглянутий, вимощений плиткою, з насадженнями декоративних рослин і фруктових дерев. Є зона відпочинку, альтанка, оранжерея для квітів, навіс для авто, господарські приміщення – усе передбачено для зручного повсякденного життя. Територія повністю огороджена, весь шлях додому асфальтована дорога, що забезпечує легкий та комфортний доїзд у будь-яку пору року. Цей будинок не просто нерухомість, це можливість жити без зайвих клопотів, у комфорті та затишку, усього за 5 хвилин їзди від міської інфраструктури. Ціна 12 тисяч доларів. Телефонуйте вже зараз, аби не прогавити шанс придбати справжній сімейний дім, готовий до проживання.